Діви, ваш 2026 – це рік, коли ви виходите в люди, будуєте сильне коло однодумців, робите прорив у кар'єрі, але паралельно життя дуже наполегливо просить вас подбати про себе, про тіло, про психіку, про кордони та про здорові фінанси. Вітаю! Мене звати Марина. Ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Для вас рік про друзів, ком'юніті, соцмережі та впізнаваність, глибоку перебудову здоров'я, режиму, харчування та роботи, чесний погляд на кризові ситуації, кредити, спільні гроші, якісь страхи, різкий стрибок у кар'єрі, зміна статусу, бажання працювати на себе, а також це період тиші, ретритів, духовного пошуку і очищення від старих травм та залежностей. Це той рік, коли ви перестаєте бути тихим робочим гвинтиком і виходите на інший рівень відповідальності і за себе, і за інших. На початку року у вашому центрі уваги будуть люди. Це гарний час для розширення кола спілкування. У вас з'явиться більше друзів, знайомих, корисних контактів. Може сформуватися сильна команда однодумців, з якими ви будете рухатися до спільної мети. Також зросте авторитет серед колег, учасників спільнот або підписників, якщо ви ведете соцмережі. Це чудовий час, щоб створити власну спільноту, якийсь такий закритий простір, почати вести чи активно розвивати соцмережі, вийти з тіні в онлайн, запустити блог, курс, марафон чи якийсь груповий продукт, або почати волонтерську діяльність. Якщо ви давно відчували, що ви можете об'єднати людей, цей рік просто штовхає вас у цей напрямок. В цей період можуть з'являтися впливові друзі або покровителі, які будуть відкривати для вас двері. Люди готові допомагати, рекомендувати, фінансувати ваші ідеї. Це гарний час для участі в благодійних ініціативах, меценатстві, наставництві або об'єднані за інтересами від духовних спільнот до професійних асоціацій. На вас чекає прорив в інтернеті та соцмережах. Якщо ви працюєте онлайн, продаєте через соцмережі, створюєте контент, займаєтесь рекламою, таргетом, SMM, то цей рік дає вам сильне вікно можливостей.
Зростання впізнаваності, новий потік клієнтів та фінансовий результат через онлайн-активність і пошук своєї аудиторії, яка реально вас буде чути. Це час, коли краще не мовчати, діліться думками, запускайте проекти, виходьте з ідеєю в люди. Не забуваємо про тіньову сторону цього періоду. Якщо не включатися усвідомлено, можуть проявитися зради й конфлікти з друзями, якщо використовувати людей лише як ресурс. А також розочарування в колективі або спільноти, коли виявиться, що не всі там чесні. Існують ризики втягнутися в деструктивні рухи, секти, фанатичні об'єднання або взяти участь у демонстраціях, страйках, гучних конфліктах із владою, які нічого хорошого не дадуть. Тож порада проста. Обирайте кола, де є здорові цінності, а не красиві гасла і маніпуляції. Друга половина року підсилить іншу тему. Таке тихе, глибоке перезавантаження. Якщо перша частина року – це люди, активність, спільнота, то з середини літа життя ніби скаже вам: а тепер давайте подивимося, що у вас всередині. З'явиться потреба в усамітненні. У вас може виникнути бажання менше показувати особисте життя, більше тримати в секреті. З'явиться бажання якоїсь духовної поїздки чи ретриту, можливо, просто якогось санаторія. Буде відчуття, що вам потрібен час без шуму, без зайвих людей, щоб просто побути з собою. Тож це чудовий час для глибинних психологічних практик, медитацій, духовного навчання, роботи з підсвідомими травмами, старими історіями, які тягнуться роками. Не забуваємо, в цей час можуть проявитися люди, які давно не бажали вам добра. Хтось із своїх може виявитися не таким вже й своїм. Можуть активуватися закулісні ігри, маніпуляції, плітки, спроби зірвати вашу репутацію. Плюс у тому, що ви можете побачити це раніше і вчасно поставити кордони. Мінуси в тому, що при надмірній довірливості можете стати жертвою обману, крадіжки, використання. Тут важливо менше розповідати про плани тим, кому ви не повністю довіряєте. Другий важливий аспект – це загостряться ваші внутрішні слабкості, активізується тяга до самознищувальних звичок. Також активізуються люди, які будуть висмоктувати вашу енергію. Та історії, де ви будете рятувати, при тому, що самі будете вигорати. Є ризик потрапити в емоційну, любовну, <laughs> хімічну чи поведінкову залежність, використовувати алкоголь, таблетки чи інші способи від втечі від реальності. Тому це час не про порозважатися, а про чесно подивитися, що вас руйнує, і відпустити це. Можуть загостритися приховані давні хвороби, вилізти те, що ви давно ігнорували. Але парадокс у тому, що це дуже сприятливий період для лікування через психосоматику, через зміну способу життя, через лікування за кордоном або санаторії, а можливо просто такого тотального відпочинку. Окремо для дів буде дуже важлива тема здоров'я, харчування, щоденних справ і роботи. Це рік, коли ваше тіло скаже, або ми працюємо разом, або я починаю страйкувати. Ваш графік потребуватиме жорсткого перегляду. Робота перестане терпіти хаос і перевантаження. Цей період допомагає зайнятися відновленням після хвороб, змінити харчування, зменшити токсичні звички, пройти чекапи, пройти лікування, яке ви давно відкладали. Якщо ви підете в цю сторону, здоров'я може суттєво змінитися. Ви відчуєте більше сил, витривалості та ясності. Якщо ж ігнорувати, то накопичена втома, стрес, перевантаження по роботі можуть вилізти дуже неприємними симптомами. У професійній сфері ви можете взяти на себе більше відповідальності, стати не просто виконавцем, а тим, хто організовує процес, проявити лідерські якості, керувати завданнями, командою, проєктами. Це гарний час для підвищення професійного рівня, зміни системи роботи, оптимізації, впорядкування та вибудови здорового графіка, де є місце і для продуктивності, і для відпочинку. Але існують ризики. Може виникати перевтома, якщо тягнути все на собі і не делегувати. Стрес через хаос у задачах, коли немає нормальної системи. Та проблеми зі здоров'ям, якщо ви горите на роботі і не зупиняєтесь. Тож варто слідкувати за технікою, транспортом, безпекою, в принципі, на дорозі. І не ігнорувати дрібні сигнали фізичного дискомфорту в тілі. Ваше тіло не ворог, а індикатор. Воно буде дуже чесно показувати, де ви себе перевантажуєте. Ще одна важлива тема року – фінанси, спільні ресурси, кредити, кризи та внутрішні страхи. В цьому році може бути актуальним оформлення якихось кредитів, позик, великих фінансових зобов'язань, та питання спільного майна, бізнесу з партнером, чи розподіл грошей у сім'ї чи парі. Якщо підходити бездумно, є ризик боргів, банкрутства, неприємних наслідків після фінансових рішень або проблем у партнерстві. Якщо підходити мудро, це період навчання фінансової грамотності, можливість зробити довгострокові продумані вкладення, накопичити, зберегти і примножити ресурс. В такий період можуть загострюватися страхи, панічні стани, повторюватися ситуації, де ви стикаєтесь з темами втрати контролю безпеки. Активізуються психологічні кризи, страхи та глибинні переживання. Можуть загострюватися страхи і панічні стани, повторюватись ситуації, де ви стикаєтесь з темами втрати контролю безпеки. Це не для того, щоб вас налякати. Це період, коли життя каже: час подивитися в очі тим страхам, від яких ви втікаєте роками. Якщо ви працюєте з психологом, дозволяєте собі проживати емоції, а не заганяєте їх всередину, не тікаєте від складних тем, то цей період може глибоко вас очистити, навчити тримати себе в кризах, зробити більш зрілими, стійкими та внутрішньо сильними. Ще один потужний сюжет року – це кар'єра, статус і соціальна реалізація. Різкі зміни в роботі та статусі. У вас може раптово з'явитися сильне бажання свободи в роботі, виникнути ідея піти з найму і перейти на фріланс чи відкрити своє. Зміниться керівництво, власники компанії, структури чи організації. Можливі реформи, зміни правил, скорочення або якась реорганізація. Ситуація, коли підприємство закривають чи змінюють формат. В принципі, загальне відчуття буде таким, що старі схеми більше не працюють, треба щось радикально змінювати. Паралельно з цим є й дуже позитивний потенціал. Ви накопичили достатньо досвіду і знань, щоб зайняти вищу позицію. Можете стати керівником, менеджером, директором, лідером команди. Можете нарешті перейти в ту сферу, де вам по-справжньому буде цікаво. Це сильний час побудувати кар'єру у високотехнологічних сферах IT, інноваціях, пов'язаних зі штучним інтелектом, або Ну, в принципі, цифрові проекти. Також це гарний час для розвитку в темах астрології, нумерології, науки, інженерії, незвичних професій та запуску власної справи, де ви будете працювати на себе і для себе. Тож можливий раптовий зліт популярності, несподівана підтримка від керівництва чи впливової людини та різке підвищення статусу. Разом із можливостями приходять і виклики. Хаос через реформи, аврали, зміни керівництва, звільнення або добровільний відхід, бо так далі <laughs> жити вже не можна. Та нервова напруга через нестабільність у професійній сфері. Тож не тримайтеся намертво за те, що вже не живе. Цей рік дає шанс піднятися вище, але через сміливу готовність змінити напрям. Отже, що ж це за рік для вас? Багато людей, спільнот, знайомств і можливість стати центром сильного кола. Прорив в інтернеті та соцмережах, зростання впізнаваності і онлайн-дохід, глибока робота із собою, ретрити, духовність, лікування, очищення від залежностей, перебудова здоров'я, режиму та роботи. Тіло більше не дозволяє ігнорувати його потреби. Фінансові уроки, кредити, спільні гроші, кризи, але й можливість вийти на новий рівень фінансової грамотності. Кар'єрна революція, різкі зміни, бажання свободи, шанс стати керівником, спеціалістом високого рівня або запустити власну справу. Це рік, коли ви перестаєте бути просто зручними, відповідальними і тихими, а входите у роль людини, яка організовує, веде, впливає, але вже з іншого рівня зрілості, глибини та поваги до себе. Ось таким буде цікавим та насиченим у вас рік. До зустрічі!